З Україною в серці. Нам знадобиться клей, ножиці, кольоровий папір, картон та олівець. Розглянь фото один та підготуй всі необхідні матеріали. Обведи долоньку на аркуші паперу синього кольору. Іншу долоньку обведи на жовтому кольорі. Виріж долоньки, заокруглюючи низ. Обов'язково дотримуйся техніки безпеки, працюючи з ножицями. Розташуй долоньки на аркуші білого паперу так, як показано на фото чотири. Акуратно приклей. Навколо долоньок простим олівцем намалюй сердечко, як показано на фото п'ять, та виріж його. Підпиши роботу, можеш додати щось і від себе.